Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду готувати дуже смачі, смачні плачинди. Саме плачинди, так в Одеській області в нас називають, в деяких областях називають плацинди або ще якось, в нас плачинди. І буду готувати я плачинди, як в нас в сім'ї казали, перемащені. Не говорили плачинди на листковому тісті, а говорили просто перемащені плачинди. От, готували їх дуже рідко на свята або на проводи, коли йшли на кладовище. От, а так в будні звичайні робили прості плачинди. Сьогодні я буду робити святкові перемащені мамині плачинди. Мама казала, Лариса любить і завжди знаходила час приготувати парочку таких плачиндів для мене, тому що зазвичай готувала цілу стопку простих звичайних плачиндів, у нас на каналі є рецепт, і одну-дві для Лариси. <laughs> Ну от я буду готувати мамині плачинди.
Для кого?
Для Лариси і для Вані. Так, друзі, як мама мене вчила, вона тоді вагів не було, ми не важили, вона казала мені, в мене, звичайно ж, пригоршні були трішечки менші, вона казала, одна пригорща, одна плачинда. Скільки хочеш плачиндів, скільки бери пригорщ борошна. Я йшла в комору і просіювала борошно. От я зараз хочу чотири плачинди. Беру чотири пригоршні. Два, три і чотири. Ось так. У мене буде чотири плачинди. Для е, рецепта для вас можу також покласти на ваги, адже, щоб всім було зрозуміло. Так, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят в мене миска. Ну, майже п'ятсот грамів. Ось так буде, скажемо. п'ятсот грамів борошна. Це такі в мене пригоршні. І ще мені буде потрібно двісті п'ятдесят мілілітрів води кімнатної температури. Не спішимо всю виливати, тому що борошно буває різне. Одну-дві ложки олії я візьму, чайна ложка солі, і потім мені буде потрібно вершкове масло вже пізніше доброї якості, високої жирності, або ж, так як мама робила, половину вершкового масла, половину смальцю топленого свиного жиру. Так я і зробила. У мене тут сімдесят грамів вершкового масла і сімдесят грамів смальцю. Начинка може бути будь-яка, гарбуз, сир, яблуко, м'ясо, що завгодно. Поки що приступаємо до тіста. Ось так роблю луночку, розводю в воді сіль.
Так, сіль розчинилася, підливаємо водичку і замішуємо тісто. В це тісто яєць додавати не потрібно. Так, ми зібрали все борошно. Тепер налью на руку одну-дві ложки олії, зовсім небагато, і замішуємо тісто вже рукою. Так, на п'ятсот грамів борошна в мене пішли всі двісті п'ятдесят мілілітрів води. І тепер я одну-дві хвилинки буду вимішувати на столі. Так, тісто ми вимісили, і як будь-яке тісто, воно має відпочити. Тому кладемо його в цю ж саму миску, накриваємо кришкою або ж рушничком і залишаємо на тридцять хвилин. Так, тісто тридцять хвилин відпочило. Злегка підсипемо борошном і будемо розкачувати тонесенько. Я буду розкачувати на весь стіл. Так. Після того, як я розкачала на весь стіл, я беру розтоплене злегка масло зі смальцем і все розмащу по всій поверхні тіста. Далі беру з однієї сторони, на три, на, е, візуально на три частини ділю. З однієї сторони ось так складаю і підтягую, ось, і прижимаю ось так, бачите? Ще раз злегка тут змащу і накриваю цією частиною.
У нас вийшов такий довгий прямокутничок. Злегка ось так ми його добре прижмемо і змастимо знову. І знову ось так складаємо, прижимаючи. Так. Далі ось так прижму качалкою і злегка розкачаю. Заправимо, зробимо такий квадратик. Тепер цей квадратик відправимо в будь-який пакуночок або завернемо в харчову плівку і відправимо в холодильник на годинку-півтори. Тісто охолодилося в холодильнику, і тепер із цього маленького квадратика тіста нам потрібно розкачати великий квадрат, що ми і зробимо. До речі, друзі, з такого тіста можна робити і язички з цукром, і торт Наполеон також. І тепер тісто нам потрібно розрізати на чотири частини. Ну і тепер вирішуємо, з якою начинкою ми будемо робити плачинди. Так, зробимо місце. Так, я буду робити з сиром кисломолочним, мою улюблену. Дивіться, начинки можна більше, менше, хто як полюбляє. У мене тут пішло десь три-чотири столових ложки начинки. Розрівнюю по тісту. Так, і потім з'єднуємо, розтягуємо ось так. І до центра. Тут також розтягуємо і до центра.
Потім тут з'єднуємо, щоб у нас сир не витікав. Тільки кінці, бачите, я не з'єдную. Я їх потім ось так беру, підтягую і ось так накриваю. З цієї сторони також підтягую і накриваю. Так. Тепер перевер... ось так ми прижали добре, щоб у нас тут все склеїлося. Якщо десь виглядає сир, накриваємо, перевертаємо ось цими швами донизу і розкачуємо ще качалкою. Все, наша плачиндочка з листкового тіста готова. Тепер нам потрібно деко змастити будь-яким жиром, смальцем або вершковим маслом і викладати на деко. Я своє деко змастила смальцем, викладаю плачинду і таким же самим чином роблю слідуючу. Так, я зробила з сиром дві штучки, дві плачинди, а з м'яском я хочу зробити е, менші. Це будуть як пиріжечки. Можна робити будь-якої форми. Викладаю столову ложку м'яса, складаємо як косиночку вдвоє, зліплюємо по краям, трішечки розрівнюємо тут м'яско. І наш пиріжечок готовий. Перші два дека готові, плачинди з сиром, пиріжки з м'ясом. Я духовку вімкнула на сто вісімдесят градусів розігріватись і відправляю в духовку. І для четвертої плачинди я натру гарбуз або кабак на крупній терці. Додаю одну столову ложку цукру звичайного, дрібку ванільного цукру, можна додати також цедру апельсину. Знову злегка розкачаю трішечки.
Викладаю в центр гарбуз. Також дивіться, начинки я навіть в рецепті не буду казати, яка начинка. Начинку додаєте будь-яку і стільки, скільки ви бажаєте. У мене тут десь пригорща, пригорща вийшла гарбуза. І зліплюємо так само до центру. Потім тут зліплюємо. І ці краї злегка ось так підтягуємо, скільки можна, до того, поки вони не почнуть рватися. І ось так розтягуємо по тісту. І так з усіх чотирьох сторін. Злегка прижмем качалкою. Потім переверну вниз шву, швами цими, що ми зліплювали, розрівняю і також злегка підкачаю. Викладаю. І все, залишилось в духовочку. Моя духовочка при сто дев'яносто градусів випікала сорок п'ять хвилин пірожки з м'ясом. З сиром я випікала сорок хвилин, трішечки менше. Зараз покажу вам слої. Воно кришиться, таке крихке, бачите, яке слоїсте. Як мама моя казала, перемащені, подивіться. Бачите? А, а це з м'яском такі. М-м, з часничком, дуже смачні, показала вам. З сиром. З сиром, мабуть, треба розрізати. Зараз, подивіться, бачите? Бачите, яке тісто? О, бачите? Так, з сиром зараз розріжемо. Іван Афанасьович хотів, щоб я всі такі робила. Каже, вони тоді ламаються. Подивіться, бачите, яке слоїсте тісто. От такі плачинди у нас з сиром. Ну і з гарбузом. З гарбузом зазвичай їдять холодними, вони тоді дуже смачні. Ну, я все-таки вам розріжу та покажу.
М-м. Подивіться, отакі вони ніжні, м-м, з гарбузом мої улюблені. М-м. За бажанням, якщо хочете, можна змастити яйцем, але бачите, вони і так рум'яненькі, гарненькі, смачненькі. І ще, друзі, ми багато робили плачин з витяжного тіста, болгарську міліну, баніцу. І багато писали: ой, навіть не буду починати, тому що це ж треба витяжне тісто робити, в мене не вийде, не получиться. От. Так, зробіть таким методом, подивіться, тонесеньке тісто. Мені здається, що хто боїться витяжного тіста, таке точно вийде у вас. Всім бажаю мирного неба, бережіть себе і пока-пока.